Дорогі друзі, зовсім скоро Україна зустріне новий дві тисячі двадцять третій рік. Ми звикли підбивати підсумки минулого року словами «Це був непростий рік», але лише цьогоріч зрозуміли, що ці слова насправді означають. Зруйновані міста, роз'єднані родини, втрачені близькі. Цей рік зробив нас інакшими. Ми навчились боротись і триматись попри все. Ми закарбували у своїй пам'яті ціну зради і ціну справжньої дружби. Об'єднуючись, ми робили надзвичайні речі, які не під силу жодному народові світу. У новий дві тисячі двадцять третій рік ми всі увійдемо як єдиний монолітний народ, шановані всім прогресивним світом, відомі своєю незламністю, стійкістю, готові боротися і перемагати. Я щиро вітаю вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим і бажаю вам здоров'я, витримки, надії і, саме головне, перемоги. Слава Україні!